Верховна Рада розпочала новий політичний сезон, продовживши роботу в режимі безперервного засідання.
Пленарного засідання безперервно. Тому сьогодні відповідно до прийнятих нами... Шановні народні депутати, відповідно до Конституції України і положень Регламенту Верховної Ради України сьому сесію Верховної Ради України дев'ятого скликання та її пленарне засідання Верховної Ради України оголошую закритим і одночасно відповідно до статті вісімдесят третьої Конституції України восьму сесію Верховної Ради України дев'ятого скликання та її перше пленарне засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Тільки зелену, друзі, тільки зелену, тому що це України оголошую закритим і одночасно відповідно до статті вісімдесят третьої Конституції України восьму сесію Верховної Ради України дев'ятого скликання такі угоди щодо
Розпочали нову сесію з узгодження порядку денного та плану дій щодо організації роботи парламенту протягом цієї осінньої сесії. В кулуарах народні депутати також ділилися власним баченням щодо законодавчих пріоритетів цього періоду.
Ми завершуємо одну сесію, сьому сесію, і розпочинаємо одразу чергову восьму сесію. Ми показуємо всій спільноті про те, що в умовах агресора, який здійснив акт агресії на Україну Російської Федерації, Верховна Рада працює і існує в умовах непростого воєнного часу і напрацьовує ті законопроекти, які дозволяють нам боротися з агресором.
Розпочалася нова сесія Верховної Ради, але так незвично, тому що, по-перше, іде війна, і парламент весь цей час працював в особливому режимі. По суті, звичних парламентських канікул не було. І всі місяці літні парламент працював в сесійному режимі. Тому якось немає відчуття нової сесії, якщо відверто. Але найголовніше, що в цей час війни парламент працює, і парламент ухвалює закони.
Перше – це підтримка української армії, виділення коштів для наших з вами захисників по максимуму, наскільки це можливо, і для утримання, мається на увазі заробітна плата, і для закупівлі відповідної техніки, амуніції. Друге питання – це підтримка, вона фактично одночасно відбувається, підтримка українського бізнесу, тому що я вважаю, що бізнесу треба максимально допомагати на рівні держави, видавати пільгові кредити, надавати пільгові умови оподаткування. Третій аспект – це допомога населенню, яке постраждало від російської навали і тимчасово переміщеним особам, і тим, хто сьогодні фактично зіткнулися з тим, що наближається зима, а їх оселі не готові, або міста навіть не готові до опалювального сезону.
Заборонити в'їзд росіян до країн Є С. Верховна Рада одностайно ухвалила відповідну постанову, звернувшись до інституцій Європейського Союзу та країн-членів Є С щодо припинення видачі віз громадянам Російської Федерації.
Не тільки Путін, не тільки його банда, не тільки ті конкретні російські військовослужбовці є відповідальними за вбивства, зґвалтування в Україні, а кожен росіянин, який підтримує цю владу, кожен росіянин, який голосував і цементував диктаторський режим Путіна, має понести відповідальність в першу чергу тим, що отримати безвіз в лапках, тобто не дозвіл на те, щоб мандрувати, користуватися пільгами цивілізованих країн. І ми дуже підтримуємо той рух, який зараз розпочали наші найближчі другі партнери, країни Балтії, інші країни Європейського Союзу, які заявили про те, що мандри Європейським Союзом – це не привілей, це має бути висока відповідальність і так само повага до принципів Європейського Союзу. Тому ми пропонуємо прийняти зараз заяву до наших найближчих партнерів і сусідів з закликом обмежити росіян у туристичних, медичних, шопінгових візах, нехай сидять вдома.
Всупереч норм порушення міжнародного права, всупереч загальновизнаних всіх звичаїв ведення війни, Російська Федерація двадцять четвертого лютого розпочала повномасштабне вторгнення. Гинуть наші люди, гинуть та ґвалтуються українські діти та жінки. Це все підтримується російським народом, російськими громадянами, адже згідно їх же досліджень близько від шістдесяти до вісімдесяти відсотків російських громадян підтримують злочинні накази Путіна по знищенню і геноциду українського народу. Тому ми повинні бути в цьому питанні рішучими.
Сьогодні в Верховній Раді ми пропонуємо зробити три речі і направити нашим європейським та і всім міжнародним партнерам. Перше. Не допускати на територію Європейського Союзу та інших цивілізованих країн громадян країни-агресора. Раз. Друге. Скасувати наявні шенгенські візи для всіх, повторюсь, для всіх чиновників, прокурорів, суддів, військових спецслужб Російської Федерації як країни-агресора за агресію проти України. Третє. Пропонуємо раз і назавжди Визначити, що країна-агресор і її громадяни не можуть і не будуть їздити вільно в ті країни, яким вони погрожують ядерною зброєю, в ті країни, яких вони залякують на знищення, та ще воюючи проти України як кандидата країни в члени Європейського Союзу.
Депутати в кулуарах поділилися своїми аргументами, чому росіян не потрібно пускати до Європи.
Перерви між пленарними засіданнями достойно в країнах Європейського Союзу. І друге,
Як ми бачимо з усіх опитувань, приблизно вісімдесят відсотків росіян підтримують війну в Україні, і це, це, це один з ключових аргументів, що їм не місце знаходитися, подорожувати, їздити на шопінг в Париж, Рим чи інші країни, столиці, міста Європейського Союзу.
Що, як справедливо зауважував прем'єр-міністр Польщі, ми не пригадуємо ситуацію, коли, скажімо, в сорок першому, сорок другому чи сорок третьому роках німецькі туристи відвідували країни Європи, тодішньої Європи, і очевидно, що така практика і розуміння Європою становища України, в якому вона перебуває в умовах невиправданої агресії і відкритої війни, вона повинна бути розповсюджена на максимальну кількість громадян Російської Федерації.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, росіяни вбивають європейців в центрі Європи. Починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, росіяни запускають ракети в європейські, українські міста. Починаючи з лютого цього року, росіяни вбивають і нищать, і гвалтують європейське українське населення. Відповідно, після цього дозволити цим же росіянам їздити в цивілізований світ, в Європу і там розплачуватися грошима, на яких кров українців, це абсолютно неприпустимо. Вибачте, відвідувати цивілізований світ – це привілей для цивілізованих людей, а не для окупантів і не для гвалтівників.
З урахуванням пропозицій комітету та необхідними техніко-юридичними
Верховна Рада сьогодні підтримала пропозиції президента до законопроєкту, в якому закладаються підстави щодо оптимізації примусового відчуження та вилучення майна в умовах правового режиму воєнного стану.
Прошу народних депутатів голосувати. Правового режиму воєнного стану. Там одна правка.
Закон дозволить вдосконалити саму процедуру, а також пришвидшить перехід промисловості на військові рейки, що сприятиме діяльності підприємств оборонно-промислового комплексу України.
За двісті сімдесят два рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Зокрема, пропозиції президента стосувалися відповідних змін у сфері лісового та мисливського господарства.
Він стосується російської власності і можливості оперувати нею на території України в прибуток українському бюджету. От там була правка щодо неможливості зараз корпоратизувати лісову галузь в Україні. Є такі відповідні плани Кабінету міністрів щодо корпоратизації створення Д П «Ліси України» на базі всіх лісгоспів. Я вважаю, що це неправильно, це суперечить децентралізації влади і, власне, хотіли би, щоб ця правка також мала місце і щоб Кабінет міністрів не займався під час війни корпоратизацією галузей. У нас немає жодного прикладу в державі, коли корпоратизація привнесла щось і галузь цю не зруйнувала.
Народні депутати пропонують Верховній Раді вдосконалити окремі положення кримінального процесуального законодавства для ефективного розслідування Офісом прокурора Міжнародного кримінального суду воєнних злочинів на території України, також злочинів проти людяності та геноциду. Відповідний документ змін до Кримінально-процесуального кодексу України депутати підтримали в першому читанні.
Вказаний законопроект дозволить посилити співробітництво нашої правоохоронної системи, зокрема Офісу Генерального прокурора, безпосередньо Генерального прокурора із Міжнародним кримінальним судом. Вказаний законопроект дозволяє розширити межі співробітництва з Міжнародним кримінальним судом, а саме розширити коло осіб, які можуть виконувати функції прокурора на території України про злочинах саме міжнародного характеру, міжнародних злочинів, а це воєнні злочини, злочини геноциду, зокрема. Тому, шановні колеги, філософія проекту така, що не тільки пан Карім Хан може виконувати повноваження прокурора як прокурор Міжнародного кримінального суду, а також і інші особи, ним уповноважені, які діють у складі Міжнародного кримінального суду.
Наша фракція підтримує прийняття цього законопроекту в першому читанні. Законопроект дійсно є важливим. Мова йде дійсно про розширення нашого співробітництва з Міжнародним кримінальним судом і прокурором міжнародними. Нам потрібно дати ці можливості, нам потрібно максимально залучати представників наших країн-партнерів і взагалі цивілізованого світу до розслідування і фіксації тих злочинів, які скоїла і продовжує, на жаль, скоювати Російська Федерація на території України.
Ми пам'ятаємо, як з цієї трибуни новообраний Генеральний прокурор обіцяв щодо розслідування геноциду українського народу росіянами, що це стане реальність. Саме суд над військовими злочинцями має проходити на території України, яка буде звільнена від рашистів. І цей законопроект – це перший крок до приведення до міжнародних стандартів нашого законодавства щодо взаємодії з Міжнародним кримінальним судом.
Впевнена, що ви знаєте всіх міністрів уряду пана
Кабінет міністрів ініціює внести зміни ще й до Податкового кодексу. Народні депутати ухвалили за основу документ, яким передбачено, що підприємці щомісяця змушені будуть подавати єдину звітність з єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування і податку на доходи фізичних осіб, а не поквартально, як це діє сьогодні.
Аргументи щодо такої ініціативи озвучила міністр соціальної політики Оксана Жолнович.
Що передбачає цей проект? Ми, ми дуже просимо, щоби звітність, яку подають по Є С В, по єдиному соціальному внеску, і зараз її подають щоквартально, була змінена і подавалася щомісячно. Чому це важливо? Бо інакше ми не можемо призначати вчасно людям жодні виплати. От, наприклад, хочу показати один приклад. Людина, яка в бідності і хоче звернутися за допомогою по малозабезпеченості. І щоби ми їй цю допомогу призначили, а вона звернулася, наприклад, в липні, ми беремо її доходи за минулий рік четвертий квартал і перший квартал поточного року, а в неї вже зовсім ситуація змінилася.
Це справді важливий закон, і я вас прошу проголосувати його в першому читанні. В першому. Ми допрацюємо, всі зауваження приймемо, але він важливий. А в дві тисячі дев'ятнадцятому мирному році ми прийняли те, щоб один був звіт. І Є С В, і інші податки. І це було правильно, це було дерегуляційно і необхідно. Але почалася війна, і зараз виникла проблема. Проблема, з якою стикнувся я, як людина з Маріуполя, і велика кількість людей, які виїхали з Маріуполя. Люди виїжджають, ідуть в центр безробіття. Вони намагаються встати на облік по безробіттю, але немає даних по сплаті Є С В за останній квартал, тому що ми подаємо звітність раз в квартал. Відповідно, вони, уряд не можуть призначити нічого, окрім мінімальної виплати.
Вторгнення на територію України.
Внесли зміни депутати й до порядку висвітлення роботи парламенту дев'ятого скликання в умовах дії воєнного стану.
У нашій державі Федерація здійснила широкомасштабне військове. Прошу підтримати і перейти до голосування.
Зокрема, документ передбачає, що з міркувань безпеки, поки триває війна, телеканал «Рада» не здійснюватиме прямих трансляцій відкритих пленарних засідань Верховної Ради.
Дякую.
Але при цьому братиме участь у національному телемарафоні «Єдині новини», хоча й питання виявилося дискусійним, втім постанова набрала необхідну кількість голосів.
У нашій державі було введено воєнний стан, в умовах якого реалізація єдиної інформаційної політики є одним із пріоритетних питань національної безпеки. У зв'язку з цим потребують врегулювання особливості висвітлення роботи Верховної Ради дев'ятого скликання та відповідно роботи державного підприємства "Парламентський телеканал "Рада". З цією метою проектом Постанови сімдесят сім тридцять дев'ять пропоную встановити, що в період дії воєнного стану здійснення прямих трансляцій відкритих пленарних засідань парламенту може бути обмежено парламентським телеканалом "Рада" в інтересах національної безпеки та з метою забезпечення заходів безпеки.
Не може бути підірвана довіра до парламенту, коли є непрозоре висвітлення його роботи. Знаєте, саме найбільше дивує ця постанова в той час, коли ми зуміли переконати Європейський парламент, і саме в Європейському парламенті є навіть на сайті висвітлення роботи Верховної Ради України.
Знаєте, час, який ми зараз переживаємо, це час, коли якраз наша робота повинна бути одним з елементом оборони. Ми здатні приймати і об'єднуватися довкола багатьох рішень, довкола обороноздатності країни, довкола підтримки наших Збройних сил України. Знаєте, нам трошечки бракує сміливості Ненсі Пелосі, яка могла прилетіти з винищувачами і відновлювати, і говорити про силу Конгресу Сполучених Штатів Америки. Давайте трошечки наберемося сміливості Ліз Трасс, Бориса Джонсона і решти наших колег, які говорять про те, що парламент повинен бути суб'єктом, він повинен бути ініціативним і він повинен бути відповідальним.
Парламент продовжив сьогодні й програму євроінтеграційних напрацювань. Зокрема, Верховна Рада остаточно підтримала новий порядок інформування про бенефіціарів та створення структури власності.
Скасовується вимога щодо обов'язкового нотаріального засвідчення копій документів, які не передаються з підприємств. Законопроектом також передбачено, що відомості про іноземців та осіб без громадянства, які є кінцевими бенефіціарами, власниками юридичної особи, крім осіб, які мають реєстраційний номер облікової картки платника податку, вносяться до Єдиного державного реєстру на підставі поданих, увага, заявником документів, документів без їх перевірки. Шановні колеги, таким чином створюються підстави для подання та внесення до реєстру недостовірної інформації про кінцевих бенефіціарів власників.
Насправді наш законопроект навпаки покликаний перевіряти юридичну інформацію, яку подано до державного, Єдиного державного реєстру кінцевих бенефіціарів. Наш законопроект пройшов юридичну, технічну експертизу в Європейській комісії, а також експертизу на підтвердженість європейській директиві.
Ще раз підкреслюю, що цей законопроект, ви розумієте, він іде на виконання однієї з вимог, яка поставлена Європейським Союзом щодо початку відкриття перемовин про повноцінне членство. Тому от прошу наповнитись відповідальністю за прийняття цього рішення.
В цілому був ухвалений і комплексний закон про систему громадського здоров'я. Цей документ належить до євроінтеграційних. Його основна мета – визначити, як держава має протидіяти біологічним загрозам.
За вашу доповідь.
Зокрема, там прописано функції держструктур та місцевої влади, обов'язки підприємств та громадян, а також створення сучасної епідеміологічної служби на основі Центру громадського здоров'я.
Єдине, хотів би вам...
Попросила десь.
Як можна зараз приймати законопроекти, які прямо протирічать розвитку підходів до страхової медицини і ведуть нас далі по шляху патовому, тупиковому реформи Уляни Супрун?
Закон України про громадське здоров'я до системи охорони здоров'я шановної пані Супрун, яку ви згадували, не має ніякого відношення. Це повністю приведення українського законодавства в сфері громадського здоров'я до європейських стандартів. Це перше. Друге.
Цей закон повністю унеможливлює любі махінації з реєстрацією засобів біобезпеки, хімічної безпеки і і інфекційної безпеки. Цей закон не має ніякого відношення ні до вакцинації, ні до лікування, ні до ен ес зе у. Це зовсім інша історія.
Правові новації у сфері громадського здоров'я насправді носять комплексний характер і стосуватимуться практично всіх сфер життєдіяльності українців. Зокрема, матимуть вплив і на будівельну галузь. Найближчим часом це питання буде актуальним в процесі відновлення житлового фонду, який зруйнували російські окупанти.
В цьому законі була, був один дуже важливий пункт. Він стосується того, що тепер в Україні буде заборонено використання азбесту. Як самого азбесту, так і як матеріалу, який може використовуватись в будівельних виробах. сімдесят країн у всьому світі, включаючи країни Європейського Союзу, не використовують азбест при виробництві будівельних матеріалів, тому що це є небезпечна речовина, канцерогенна, від якої там дуже багато людей страждають на онкологічні захворювання. Не один рік Україні не вдавалося прийняти такий закон, і сьогодні я надзвичайно пишаюсь моїми колегами, що ми зробили, по-перше, крок до євроінтеграції, а по-друге, що в нашій країні, особливо це важливо в контексті відбудови, не будуть використовуватись небезпечні матеріали, які не використовуються в сучасному європейському світі.
До євроінтеграційного портфеля Верховна Рада сьогодні додала ще один законопроєкт. Він передбачає зміни до деяких законодавчих актів щодо вдосконалення порядку відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду на конкурсних засадах.
Стоїть питання вдосконалення.
Законопроєктом пропонується залучити до проведення конкурсного відбору новий спеціальний орган – дорадчу групу експертів.
Одна хвилина Гончаренко, після цього, шановні друзі, переходимо до голосування.
Вона буде ініціювати моральні якості та аналізувати рівень компетентності
Краще пізно, ніж ніколи, але я вам хочу нагадати.
Я попрошу народних депутатів зайняти свої місця.
кандидатів на посаду судді законодавчих актів щодо вдосконалення порядку відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду.
Я буду зараз просто наступний раз будемо обумовлювати формат доповіді. Я не проти, будь ласка.
Це законопроект якраз про виконання нашого першого пункту рекомендацій на шляху до нашого європейського майбутнього. Саме цим законопроектом ми вводимо процедуру прозорого, відкритого, гласного конкурсного добору на посаду суддів Конституційного Суду, де будуть залучені і представники суб'єктів формування, і представники експертного середовища, як національного, так і міжнародного.
Початок нового політичного сезону ознаменувався ефективною роботою парламентарів у сесійній залі, отож старт осінньої сесії можна вважати вдалим.
Прошу народних депутатів голосувати.